У Кремлі відкинули ідею територіальних поступок у війні з Україною. Глава МЗС Росії Лавров каже, що вони не погодяться на таке. І більше того, стосовно переговорів, то рашисти не підтримують участь Європи в процесі і кажуть, що це буде випрошування замороження конфлікту.
І говорити про залучення всіх сторін до переговорів за 180 днів – це спекулятивно, так в Офісі президента прокоментували заяву спецпредставника США Кіта Келлога. Радник керівника ОП Сергій Лещенко каже, що ніхто не може передбачити тривалість цього процесу. Однак Україна відкрита до діалогу і буде надалі захищати свою територію.
Деякі європейські чиновники розглядають можливість повернення до закупівлі російського газу. Однак Єврокомісія запевняє, що до 2027-го планує повністю відмовитися від російських енергоресурсів. Наразі імпорт газу з Росії скоротився до 10%, хоча ще в 2021-му становив 45%. Проте в Європі знову заговорили про високі ціни на газ. Аналітики прогнозують, що припинення війни та здешевлення газу можуть сприяти зростанню європейської економіки. І дехто вважає, що повернення до поставок російського газу могло б мотивувати Кремль вкласти мирну угоду.